З ласки Божої ми пройшли чотири тижні Великого посту. Минулої неділі ми поклонялися Хресту Господнього, співаючи «Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святе Воскресіння Твоє славимо». Сьогоднішню неділю апостол і євангелист Марк розповідає нам євангельську оповідь про те, як Христос зцілив важко хвору дитину, хворого хлопчика. Що передувало цій події? Христос із своїми учениками, з апостолом Петром, Іаковом і Іоанном були на горі на молитві, де відбулось преображення Господнє. А потім, спускаючись із гори, вони побачили великий натовп. І серед натовпу були апостоли, серед натовпу були і фарисеї, книжники, серед натовпу були прості звичайні люди, але одна особа виділялася із цього натовпу. Це був мужчина, чоловік, який навіть на вигляд був надзвичайно стурбованим. Він важко страждав, і оце страждання відбилося і на його лиці. І коли Христос підійшов до натовпу, підійшов до цього чоловіка, то цей чоловік впав на коліна перед Христом і просив допомоги. Син мій важко страждає. Він має духа німого, а інколи його кидає і в вогонь, і в воду, і він падає на землю, і піна з рота йде, і куди я тільки не ходив, ніхто і ніщо не могли мені допомогти. І ось я звернувся до твоїх учнів, до апостолів, але і вони не змогли допомогти мені. І Христос сказав на ці слова: «О роде невірний, о роде лукавий, скільки буду з вами, доки терпітиму вас?» А в іншому місці Він додав: чи не знаєте ви, що рід цей виганяється тільки постом і молитвою? Але сьогоднішня Євангелія також і про віру, наскільки ми віримо, наскільки віра наша є сильною і наскільки ми довіряємось Богу, наскільки ми готові себе віддати в руки Божі. І Христос запитує батька: чи віруєш, що можу тобі допомогти? І ось людина, Кожен із нас, що б сказав на ці слова? Господи, де я тільки не був, куди я тільки не ходив. Я був і в лікарів, і в цілителів. Я прийшов до Твоїх учеників і апостолів, і ніхто не допоміг мені. А це вже триває багато місяців, можливо, і років. Це велике страждання, страждання для батька і матері, страждання для родини, для сім'ї, страждання для оточуючих людей. Бо кожен із нас, коли дивиться на горе інших людей, напевно, співстраждає, а інколи серце щемить від безвиході, що нічим не може допомогти. І ось цей батько, напевно, перед тим, як відповісти Христу, продумав багато речей. Ти питаєш мене, чи вірую? Чи вірую я? І, напевно, собі, найперше собі він мав дати відповідь, чи він вірує. Але продумавши все це, свій шлях, свою дорогу, дорогу до Христа, і де би він тільки не був, і що б тільки не робив, і те, що нічого не допомагало, він сказав Христу: вірую, Господи, але допоможи моєму невірству. Він вірив. Бо якщо б не вірив, не прийшов би. Але чому, запитав Христос? Бо віра цього батька мала бути свідомою і підкріпленою його розумом, його серцем і його устами, його словами, які він сказав Христу: вірую, Господи, але допоможи моєму невірству. І Христос повеліває духу немочі вийти із хлопчини так, що дух немочі стряс цим хлопцем, і тіло хлопчини впало на землю, і піна вийшла з рота його. А навіть дехто думав, що він помер. Але Христос взяв хлопчину за руку і підняв його, і віддав цілого і здорового батьку. Можна собі уявити велику радість. В один момент сум, скорбота і печаль перетворюються на велику радість. І віра відновлюється. І не тільки відновлюється віра у цього стражденного, страждущого батька, але віра і в багатьох людей, які зібралися в цьому місці і сподівались на чудо.
Можливо, навіть віра в багатьох книжників і фарисеїв, в тих, хто прийшов викривати Христа, також стала здоровою вірою. Бо інколи ми віруємо в певні речі, які не мають жодного відношення ані до нас самих, ані до нашого серця чи розуму, ані до нашого відношення до Бога. І тому ми маємо приклад цього батька. Так, Господи, я вірую, але допоможи моєму невірству. І ось що сотворив Христос. Він не тільки зцілив хлопця, Він зцілив саме цим випадком велику кількість людей, які із невіруючих стали віруючими. Він не тільки приніс велику радість батькові і цьому стражденному хлопчині, а і велику радість матері, родичам, близьким, знайомим і всім, хто співстраждав разом із батьком. Він не тільки приніс радість, а і допоміг переосмислити суть, суть життя і суть віри, і суть кожного із нас, наше єство для тих, хто прийшов викривати. Бо і книжники, і фарисеї були там, і вони говорили ще перед тим, як Христос мав спуститися з гори. Чого ти сюди прийшов? Ти думаєш, Він допоможе тобі? Ось ти привів свого сина до учнів, вони не допомогли. А якщо вони не допомогли, будучи його учнями, то чи він тобі допоможе? І, здається, з однієї сторони мали б підтримати батька, мали б його віру укріпити, але були ті люди, які робили все для того, щоб зневажити, зневажити самого Бога, зневажити віру, віру батька в зцілення. І, можливо, навіть старалися зробити все для того, щоб цей батько взяв сина і пішов додому свого. Але що бачимо? Бачимо, що Царство Боже силою береться, і хто прикладає силу, той здобуває його. Батько дійшов до кінця і отримав те, за чим прийшов, тільки тому, що мав віру і підтвердив свою віру перед Богом. А підтвердивши віру, отримав велику радість і зцілення свого тяжко хворого сина. Тому і ми, дорогі браття і сестри, повинні розуміти, наскільки важлива в житті нашому віра. Священне Писання говорить, без віри догодити Богові неможливо. Але також Священне Писання говорить, що віла, віра без діл мертва.
Тому і віра наша має бути підкріплена добрими справами, а добрі справи наші мають бути підкріплені вірою. Для того ми і перебуваємо в час, в часі Великого посту, щоби змінюватися, щоби очищатись, щоби ставати справді віруючими людьми і не забувати підкріплювати свою віру добрими ділами. Хай допомагає нам в цьому Господь, хай дає нам мужності і мудрості пройти шлях Великого посту у мирі з собою, у мирі зі всіма людьми і всім творінням. Бо надзвичайно важливо знайти в серці своєму мир. Надзвичайно важливо примиритися із собою. І коли ми знайдемо у собі мир, ми зможемо знайти мир і з іншими людьми. І віру нашу, і добрі діла наші підкріпити ще одним добрим ділом, нашим милосердям. Хай в цьому допомагає нам Господь. Сили, кріпості, миру, добра і Божого всім благословення.
Помилуй нас грішних.